Святійший Патріарх Київський і всія України Філарет. Ви знаєте, ну, я безмежно вдячний за те, що маю можливість сьогодні від імені усієї громади Херсона бути присутнім тут у вас. Ми, знаєте, їхали сюди і казали, що, ну, Свята Українська Церква, вона займає постійно таку державницьку позицію і за останні роки стала справжньою берегинею нашого народу. Тому ми з надією, сподіванням їхали на цю зустріч. Це наші волонтери. Ну, в першу чергу для того, щоб отримати якісь ваші поради і отримати вашу молитву, які стануть для нас оберігом. Ну, на вас покладена свята місія, і от на цьому нелегкому поприщі, ну, ви дійсно є світочем народним і нашим духовним наставником. Важко переоцінити те, що ви зробили для утвердження канонічного православ'я в Україні. І ви завжди навчаєте нас жити по Божих заповідях, жити в терпінні, в благочесті, в мирі, злагоді, в любові до пошани до нашої України. Тому ми дійсно потребуємо на ваше слово і бажаємо долучитись до вашої святої молитви. Ну і всі ми от молитовно просто бажаємо вам кріпості духовного, кріпості телесного, ну і Божої допомоги в вашій справі, ну, на користь нашої Святої Церкви. Можу сказати тільки от: слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Да. І Україні. А чого ви не підтримуєте? Героям Да.
слава! А вам многая літа.
І от у нас такий подарунок ми вам привезли. Це от, да, з нашого міста Херсона, і рушник такий от: «Херсон, благословенне місто». Хочемо, щоб у вас це залишилось.
Вдячний вам за те, що ви допомагаєте і нашій армії, і людям, які постраждали від цієї агресії. Наша церква, як церква, нічого особливого не робить, крім того, що вона повинна робити. Вона повинна закликати громадян захищати свою землю чи не повинна? Київський патріархат з самого початку, як тільки почався Майдан, наша церква була з народом і на Майдані, і коли агресор напав на нашу землю, то це Київський патріархат теж з народом, зі своїм народом.
І ми не тільки молимось, молитва має велике значення, але молитва повинна супроводжуватися ділами. Так само, як апостол Яків каже, віра без добрих діл мертва. Вона недієва. Він каже, ось якщо бідна людина зайде і буде просити допомоги, а ви скажете: "Іди і грійся", то яка користь від того, що ви скажете: "Іди і грійся", а не допоможете? Так і в даному випадку треба не тільки молитись, а треба і допомагати. І тому, оскільки ви є церква, не тільки ієрархія і духовенство є церквою, а люди, віруючі, оце церква. І тому ви є церква, яка і допомагає і нашим воїнам, і людям, які постраждали. І тому я сьогодні хочу вручити нагороди. Нагороди — це є символ. Символ того, що церква не дякує вам за ваші добрі справи, а нагорода буде велика на небесах. Там нагорода, коли Господь за добрі діла дасть вічне блаженне життя. Оце буде нагорода, а це символ цієї нагороди. І називається ця медаль «За любов до України і жертовність».
Неля Штігар.
Неля Штігар.
Моя Україно, ти тільки почуй своє дитя, за тебе єдину я сподіваюся.
Живу, велика країно, я тебе люблю. Молитва, ти почуй, як плаче моє серце. Молитва, хай надія з попелу воскресне. Небеса, благаю я, дайте щастя моїй Україні. Небеса, вона одна, зазеніть її озера сині.
Теперь стишочек. Выразите.
Вічна пам'ять героям Другої світової. Ми в метушні безглуздій ледь не забули уроків історії. Ми не знали, як страшно почалась та жорстока війна, як життя забирала безжально у мільйонів безвинних вона. Ми не знали, як гриміли гармати в 41-м, 45-м, як в вогні помирали солдати, але нам це прийшлося знати. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не бомби падали зверху, а летіли в нім журавлі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни. І звертаємось ми до Бога, в Україну нам мир поверни. Поверни всіх солдатів додому і війну цю страшну припини. І ми віримо вам, герої необ'явленої війни, що повернеться мир та спокій, і що будемо щасливими ми.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєш до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями Розпалим тисячі сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.